Так, ну все, в принципі, я чіпсики вибрала, ще йду подивлюся щось із напоїв. Ми підвели цю Поліну. Що ти не поняла, що ви мене обсуждаєте тут? Ой, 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 Поліночка, вибач, ми не тебе обсуждаємо, у нас є ще одна знайома. Конечно. У мене перше питання. Я вже вам сказала друге питання. Що ви тут робите разом? Нічого тот факт, що ви мені казали, що ви будете мамі всім допомагати. Ну, ми просто хотіли двоє погуляти, а ми не хотіли тобі прямо казати. Боже, якісь ці дури. Ну, Поліночка, ну вибач нас. Ми просто це для тебе спеціально. Та спеціально для мене разом гуляли, а я зараз буду сидіти вдома одна. Ну не розстраюйся. Ти нас вибачила, та? Та вибачила. Ну, ой, трішки спалили пацана. Після такого їх ще треба вибачити. Боже, ви тут довго ще будете стояти, щось під ніс говорити. У мене черга велика. Та от ваші чіпси. Картою. Що я вже зробив? Боже, нарешті я прийшла, хоча б своїх чіпсиків поїм. Іу, боже, фу, чого вони такі невкусні? Такі, як моя дупа на смак. І на що це купила вообще? Цвензелін, цвензелін, маленький, маленький, такі вечеринки. Ну та ну боже, що це за дзвінок тупорилий? Алло. Е, Поліночка, ти нас вибачила, та? Та ну вибачила я вас, що ви до мене сотий раз вже дзвоните? Я хотіла тобі показати, яку ми з Кірою халабуду зробила. Типа вона вибила. Дістали тварі, недороблені. Дзвінзелін, дзвінзелін. Мама, що ти хочеш? Я щось не поняла, що ти на мене голос повишаєш? Що вже очередной раз своїми подружками пос- посварилась? Та посварилась, і що, яка тобі різниця? Ще раз ти на мене піднімеш голос, я не знаю, що зроблю. Та ну добре, добре, що так зразу психуєш? З тобою не можна по-інакшому. Коротше, ну да, коротше, все, пока. Боже, сьогодні буде хтось дзвонити по причині, а ні, привіт, е, пока. Бісять мене вже всі тут. Маленькі, такі вечеринки, зеленые тропинки, а будемо фробом.